Привіт, привіт, мої дорогенькі! Творча майстерня Антошка та я, Іскорка Пум, вітаємо вас! Ану, мої друзі, ану, відгадайте, яке свято до нас в гості поспішає? Весь тиждень відпочивають, всіх млинцями пригощають, холод зиму проводжають, а весну з теплом зустрічають. Та це ж Масниця! Масниця – один з самих світлих і веселих свят. На цьому тижні виготовляли домашній оберіг – ляльку масницю, яка символізує достаток, урожай, здоров'я і захист житла. Таку ляльку виготовляють і зберігають весь наступний рік. І ми з вами виготовимо сьогодні такий оберіг. Але спочатку давайте з вами розімнемо пальчики та приготуємо їх до роботи. Пальчикова гра «Млинці». Сьогодні ми з вами будемо пекти млинці. Повторюйте за мною. Місим тісто ми в долонях. Ой, і борошно на скронях. Будем ми пекти млинці, повертати у руці. Ой, млинці мої горять, треба швидше обертать. Загорни в млинець сирок та скуштуй скоріш, дружок. Ой, один, два, три, чотири, п'ять. Треба знову починать. Місим тісто ми в долонях. Ой, і борошно у скронях. Будем ми пекти млинці, повертати у руці. Ой, млинці мої горять, треба швидше обертать. Загорни в млинець сирок та скуштуй скоріш, дружок. Молодці, малята, смачного вам! Для роботи ми візьмемо пензлик, клей, фломастери, червоний аркуш паперу, пухнастий дріт, дерев'яну паличку, а також з білого паперу вирізаний кружечок.
Будемо
Спочатку з червоного паперу нам потрібно зробити гармошку.
Ой, млинці, ми малята молодці, почастуєм маму й тата, буде радості багато. Яйця вправно розбиваєм.
Молока до них вливаєм. Завірюха із муки, веселяться малюки. Ой, млинці, ой, млинці, ми малята молодці. Почастуєм маму й тата, буде радості багато. Сонце в тісто заглядає, сковорідка вже палає. Ось і перший є млинець, наче сонця промінець. Ой, млинці, ой, млинці, ми малята молодці.
З цієї гармошки ми зробимо платтячко для ляльки-масниці. Тепер його потрібно ось так зібрати та пухнастою проволокою обкрутити. Так ми сформуємо ляльці руки.
Ой, млинці, ми малята молодці, почастуєм маму й тата, буде радості багато. Ой, млинці, ой, млинці, ми малята.
Білий кружечок – це обличчя ляльки-масниці. Тому ми його намажемо клеєм та приклеїмо. А потім візьмемо фломастери та розмалюємо їй обличчя, намалюємо зачіску, очі, ротик та носик.
Будемо млинці завзято на сніданок готувати. Ой, млинці, ой, млинці, ми малята молодці. Почастуєм маму й тата, буде радості багато.
І залишається просунути дерев'яну паличку між пухнастою проволочкою.
Яйця вправно
І все, наша лялька-оберіг Масниця готова.
Малюки, ой, млинці, ой, млинці, ми малята молодці, почастуєм маму й тата, буде радості багато. Сонце в тісто заглядає, сковорідка вже палає.
Лялька-масниця не просто іграшка-забава. У ній живе історія віків. Це символ сонця, щастя і тепла. І мудрість українського народу лялька-масниця нащадкам зберегла. І ми, друзі, сьогодні з вами зробили ось таку ляльку-масницю. Нехай вона оберігає вас та ваші оселі. А з вами була творча майстерня «АНТОШКА» та я, Іскорка Пум. До нових зустрічей, малята!